Добрий вечір. Це підсумковий випуск новин на Суспільному. Далі коротко про головне. У черкаському притулку для переселенців з'явилися перші мешканці.
Дуже затишно, спокійно.
Стали прихистком для переселенців, як працювали готелі у дві тисячі двадцять другому.
Оточили затишком любові, і ми залишаємося тут, поки що нікуди не їдемо.
Святкувати чи не святкувати Новий рік, що радять психологи.
Атмосфера ще спонукає до пробудження надій, віри.
У черкаський притулок для переселенців, який облаштували у приміщенні колишньої дитячої поліклініки, заселили перших мешканців. Це категорійні люди з Харківщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Як розповіла директорка Центру соціальних служб Людмила Савранська, нині приміщення заповнене на третину. Нові сім'ї прибувають чи не щодня, скільки всього людей можуть розмістити та як створені умови, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Доброго ранку, заходьте, будь ласка.
У цій кімнаті разом із сином мешкає пані Ірина із Запоріжжя. Каже, після життя в коридорі між двох стін ця кімната здається палацом.
Два ліжечка ми змістили, бо дитина падає. Тумбочки є і стіл.
У рідному місті вони жили до жовтня, та останній приліт був вирішальний.
Воно прилітало десь там на околицях по інфраструктурі, тобто, ну, ми, в принципі, це видержували, поки не прилетіло по домівках.
Переїхати в шелтер родині запропонували профільні черкаські служби. До того, говорить, вони винаймали квартиру.
Нам подзвонили, нам запропонували приїхати подивитись, і вже через день ми перевозили речі. Нам дуже сподобалось. Ми, чесно кажучи, не очікували.
Поряд у кімнаті живе Марина Зубченко, також із Запоріжжя, показує свої валізи.
Одежа деяка вмістилася доньки собі, я в чому їхала, в тому і була, нічого більше не брала.
Та все ж особливе вбрання на новорічну ніч жінка підготувала.
Може, вийдемо кудись в центр міста, погуляємо.
Зі слів пані Марини, тут її все влаштовує – від ліжка та шафи до спільної кухні та ванної кімнати, бо пріоритети з війною змінились.
Кімнатка хоч і невеличка, але тут дуже затишно, спокійно. От навіть сьогодні тривога була, ми якось ну, тихо, впевнено себе почуваємо.
У коридорах будівлі вирує життя. На кухні хазяйнують господині,
Готовит каждый сам себе. Пришел, приготовил, мы друг другу не мешаем, печки хватает, мест хватает.
у дитячій кімнаті бавляться малюки, Дехто ще звикає до нових стін, як от сім'я із Харківщини. А хтось вже переставив меблі та розстелив домашній коврик, який вдалося вивезти з обстріляного дому. Таких історій тут десятки, розповідає директорка Центру соціальних служб Людмила Савранська. Тож допомогти намагаються кожному.
Ми працюємо над тим, щоб вони адаптувалися, зняти тривожність, стрес, для того, щоб вони інтегрувалися в нашу громаду міста Черкаси. Плануємо далі працювати в напрямку і працевлаштування, для того, щоб надалі вони могли винаймати житло самостійно, оплачувати його.
Нині в шелтері живуть сто п'ять осіб. Найближчим часом заселять ще дванадцять сімей. Житло тимчасове. Безоплатно перебувати люди тут можуть від шести місяців до року. Такий дах над головою можуть отримати самотні мами з дітьми, люди з інвалідністю та пенсіонери. Для цього необхідно звернутися до Центру обслуговування громадян. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Перетворилися на прихистки для переселенців. Так про роботу готелів у період повномасштабного вторгнення розповідає заступник голови комітету готельного господарства Торговельно-промислової палати Володимир Царук. Каже, у дві тисячі двадцять другому цей бізнес став неприбутковим і страждає від браку персоналу. Та як попри все залишали свої двері відчиненими для гостей, дивіться в сюжеті Тетяни Недбайло.
До нас приїздили гості-переселенці з Харкова, з Сумів, з Чернігова.
Цей готель на початку повномасштабної війни приймав по дві сотні переселенців щодня, пригадує його менеджерка Ірина Молодичок. Зважаючи на ситуацію в країні, вартість номерів тривалий час була незмінною.
Ми вартості не піднімали з минулого року. В цьому році ми вже з першого грудня підняли вартість, тому що розуміємо, що потрібно нам якось підтримувати і зарплатні для наших співробітників.
Та крім комфортабельних кімнат, каже, для гостей цьогоріч підготували і бомбосховище.
До повномасштабної війни у нас тут було просто підвальне сховище, де ми зберігали речі, але тепер ми його облаштували. Тут є все необхідне, є гаряча вода, ми можемо зробити чай нашим гостям.
У дві тисячі двадцять другому готель відвідали п'ятнадцять тисяч гостей. І це на п'ять тисяч більше, ніж торік, говорить директорка Анастасія Мельниченко.
Люди їхали і поранені, і, і з домашніми тваринами, і побиті машини. Це було дуже важко.
Наприкінці року, додає пані Анастасія, все частіше у готелі зупинялися люди, які приїздили у відрядження.
Бізнес і прокинувся, і в нас дійсно повернулися ті наші клієнти, які були до а, початку війни, ті, які в нас проживали, це ті, які у відрядженнях. В чому полягають наші збитки? Наші збитки полягають тільки в тому, що велика дуже інфляція взагалі в Україні.
Та і кількість іноземних туристів скоротилася в рази, переповідає директорка іншого готелю пані Наталія. Раніше гості за кордону становили тут половину від усіх відвідувачів.
Іноземні гості, які відвідували наше місто як туристи, а також як працівники іноземних компаній, які мали тут свої підприємства, або ж приїжджали для того, щоб зробити інвестиції у наше місто. Ми їх повністю втратили.
Натомість, додає, із двадцять четвертого лютого приймали та допомагали переселенцям. Дехто з них досі проживає в готелі. Пані Катерина переїхала до Черкас з Києва, будучи при надії. А вже тут стала мамою донечки.
Нам тут надали притулок, оточили затишком любові, і ми залишаємося тут, поки що нікуди не їдемо.
Для безперебійної електрики придбали генератор. Та аби виживати в нинішніх умовах, пояснює директорка, вартість номерів теж довелося підвищити.
Ми не міняли вартості з дві тисячі дев'ятнадцятого року, підняли вартість на незначну маржу в двадцять другому році, в жовтні місяці, тільки тоді, коли вже почався опалювальний сезон. Також у нас є генератор, це великі витрати, і потрібно, щоб якось окупити це так, нам довелося трошки підняти вартість номерів.
Наплив переселенців не зробив готельний бізнес прибутковим, пояснює заступник голови Комітету готельного господарства Торговельно-промислової палати України Володимир Царук.
Згідно з даними офіційної статистики по податках і по туристичному збору, ми всі дивуємося, тому що, наприклад, перший квартал дуже хороші показники показані. Ну і, в принципі, якщо брати там березень, квітень, теж непогані показники, хоча всі вони працювали на межі рентабельності, тобто ніхто ж не підвищував ціни, тому що це не звичайні ті туристи, яких ми в готелях звикли бачити. Дуже багато персоналу а, або було відправлено в неоплачувані відпустки.
Наслідки повномасштабного вторгнення будуть відчутні для готелів ще не один рік.
Зараз основне завдання готелів – це вижити. Вижити в цих непростих умовах, зберегти персонал, який ще є, і, звичайно, що працювати, не закритися, тому що в тих цінах, які є на опалення, на енергоносії, це зробити непросто.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Святкувати чи не святкувати? Питання, яке напередодні Нового року турбує не одного українця, розповідає психологиня Інна Лук'янець. Відчуття провини, страх майбутнього, депресія – те, що найбільше непокоїть нині. Саме цього очікує ворог, вважає родина черкаської медійниці та актора. Свою оселю вони вже по-святковому прикрасили, говорять, новорічну ніч матимуть спільне бажання. Яке? Дивіться далі.
Сумувати ми з тобою не будем. Хай сніжить, хай сніжить, хай сніжить.
Новорічні светри, своє вогнище та вже рідна, як говорить господиня, ялинка.
Цій ялинці вже дев'ятнадцять років, вона приїхала з Київської Петрівки. Спочатку були батьків.
Віддач.
Новорічні іграшки теж з історією. Як ось ця парасолька, каже актор Черкаського академічного музично-драматичного театру Павло Гончаров. Прикраса, згадка про виставу «Снігова королева» та власну роль.
Я починаю виставу, веду її, закінчую як майстер-каскар з чарівною парасолькою.
Свого року дочекався і плюшевий кролик.
Каже, що ти мені іграшки даруєш м'які? Кажу, ну тому що ти дівчинка.
Останній штрих – і ялинка буде готова.
Мені подобається історія. Історія кожної іграшки, історія кожної прикраси.
Якби я один прикрашав, то у мене було б тут десять іграшок і все, я за мінімалізм.
У родині вирішили, що будуть відзначати свята, якби спільному для всіх українців ворогу цього б не хотілося, говорить Павло.
Думки вони теж матеріалізуються. Якщо багато людей будуть бажати добра своїм родинам, своїй країні, то так воно і станеться. І ми не маємо бути постійно в депресії, бо саме цього і очікує від нас ворог.
Для мене атмосфера ще спонукає до пробудження надій, віри, і ми всі прагнемо перемоги.
І хоч головної ялинки на Соборній площі у Черкасах цьогоріч не буде, новорічний декор у місті є. Оздобу видно на фасадах будівель та скверів. Прикрашений офіс і черкаської психологині Інни Лук'янець. Фахівчиня каже, святкувати Новий рік, купувати подарунки, прикрашати ялинку чи ні – вибір кожного. І якщо бажання цього робити немає, то й змушувати себе не варто.
Десятий місяць війни ми у великому стресі. Нам треба десь шукати собі позитив для того, щоб наша нервова система, наша психіка трошечки за щось зачепилася і на якісь отримала сигнали, що ну, ми живемо, все добре, рухаємося далі.
Втім, певних норм все ж треба дотримуватися.
Це не має бути гучного святкування, це не має бути феєрверків, це не має бути там, ну, чогось такого, тому що в нас в країні війна.
За сотні кілометрів від Черкас дві тисячі двадцять третій бійці зустрінуть в окопах. І нехай в тилу на відносно спокійних територіях у новорічну ніч люди відчують свято. Втім, не забувають, якою ціною українці можуть це зробити, говорить офіцер Дмитро.
Позитивно, нормально відношусь до цього, щоб і люди там в тилу, і діти відпочили трішки. Але все це все треба робити в міру. Отак от, я думаю.
Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси. Знайшли спокій та розпочали життя з чистого аркуша. Так про переїзд у Черкаси розповідає багатодітна родина Андронових. Півроку тому через постійні обстріли вони виїхали з рідного Марганця. Спочатку в одинадцятьох жили в невеличкій кімнатці в санаторії. Нині ж винаймають будинок та мріють про власний дім. Свій побут показали нашій Дар'ї Шевченко.
Зараз вони прикрашають ялинку.
То, что в Марганце у нас была елка, она высокая, І вона вже стара, вона вже сипалася, а це нова і пушиста.
Готують новорічні подарунки та святкові сендвічі. А ще півроку тому, коли рідний Марганець щодня здригався від вибухів, вони не знали, що робити. На допомогу прийшли друзі з Черкас, розповідає мама сімейства Ірина Андронова.
Позвонили, говорять, давайте до нас. Ми приїхали, думали, тижня на два і потім додому.
Три тижні у серпні вони прожили у санаторії, разом тіснилися в одній кімнаті. Та згодом знайшли будинок і вже тут намагаються відновлювати родинні традиції, як от гру в доміно
Давай, став.
чи спільне приготування страв.
То пиріг, то якесь блюдо, то ще ж. І все, бігом, бігом, бігом.
Хоч у дівчат та хлопців у будинку різні кімнати, вони збираються разом, аби погратися чи повчитися. Нині ж дітвора проводить репетицію святкової вистави.
Збережи бабусю з дідусем. Месія народився, той, на котрого ми давно чекали.
У Черкасах діти знайшли собі хобі. дванадцятирічна Валерія займається спортом.
Я нашла себя в, айки... в спорте айкидо, и уже были соревнования, я выиграла второе место.
А десятирічному Сашкові до вподоби прогулянки на природі.
Мне в Черкасах нравится, потому что тут можно сходить в лес погулять, на площадку сходить, там круто.
Тут вони стали спокійніші, активніші та сповнені жагою до знань, ділиться пані Ірина.
Нам, як дорослим, потрібно їм дати атмосферу миру, тепла, спокою. Вони сплять спокійно, вони виключають світло, вони не, не, вже нема в них цього страху.
Каже, з початку вторгнення їхня родина живе інакше, та попри весь негатив не втрачають надії та будують плани на майбутнє.
В будь-якому випадку ми зостаємося в Черкасах. Ми можемо відкрити тут як будинок сімейного типу, якщо ми знайдемо оренду мінімум на п'ять років.
Батько сімейства Євгеній Андронов говорить, радий, що доля привела їх саме в Черкаси, і їхні діти тепер зростатимуть тут.
Місто якесь, воно таке, люди, які, от у них любов якось ідеш, а у них любов просто злівається. В будь-якому магазині, де б не було, нема ніяких таких стичок, нема ніде нічого. Просто, і коли <laughs> ходиш, от черкащані самі, вони так люблять, так пишаються своїм городом.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Це все на сьогодні. Більше новин регіону шукайте на сайті Суспільне медіа. До зустрічі завтра.